Що стосується систем протиповітряної оборони, я б сказав, мінімум на сьогодні нам потрібно 7 систем, щоб критичну інфраструктуру захистити і центри деяких міст. Чому я кажу деяких? Не тому, що хтось заслуговує на більше. Просто коли ми говоримо про критичну інфраструктуру, генеруючі об'єкти енергетики ключові, вони є в деяких місцях нашої держави. І автоматично, захищаючи їх, ти захищаєш і суспільство, яке живе в тому чи іншому місті, там, де є ця інфраструктура. Тобто на сьогодні 7 мінімум систем плюс до тих систем, не буду казати, що є в нас, а в цілому ми маємо десь порядка 25% від того, що потрібно, щоб захистити Україну. Що стосується літаків, я відкрито це говорю, щоб у Росії не було переваги в повітрі, наш флот повинен нараховувати 120-130 літаків сучасних, сучасною авіонікою тощо, тобто вони можуть бути різні, але максимально, максимально сучасні, як тільки може. Це не говорить про те, що вони там 24-го року, це і літаки і 80-х, і 90-х років, і 2000-х хотілося б, якщо чесно, тому що ми приблизно розуміємо, що може отримати Україна. <clears throat> Питання в тому, щоб був спроможний повітряний флот з зрозумілою кількістю літаків. Чому я кажу 120-130? Це щоб боронити небо проти 300 літаків. Саме таку кількість використовує Росія проти України.